Отже, перша в Україні жінка-водолаз-сапер руйнує стереотипи та опановує цю професію на рівні з чоловіками. Така новина цього тижня з'явилася на інформаційних ресурсах ДСНС України. Жінка родом з Вінниччини, звати її Тетяна Мордач. Про особливості спеціальності водолаз-сапер та головне про мотивацію опанувати цю професію розпитаємо в пані Тетяни наживо. Пані Тетяна, вітаємо вас.
Доброго дня, студія.
Як ви взагалі наважилися на те, щоб стати водолазом-сапером, і де ви до цього працювали раніше?
Це надзвичайно важкий крок був наважитися піти в таку службу. З 2000 я працювала водолазом-сапером, не водолазом-сапером, а водолазом-рятувальником. І коли почалася війна, вже запропонували піти в водолази-сапери, де без роздумів я погодилася. І зараз проходжу тут навчання.
Пані Тетяна, а розкажіть, будь ласка, на прикладах, чим займаються водолази-сапери? Що можна розміновувати, зокрема під водою, в яких ситуаціях, де доводиться зараз підводним водолазам працювати?
Під водолазом-сапером, звичайно, вони розміновують під водою, дістають вибухонебезпечні предмети, очищують дно для безпечного купання людей.
А йдеться про вибухонебезпечні предмети, які туди потрапили внаслідок прильотів, чи звідки вони беруться під водою?
Звичайно, вибухонебезпечні предмети, так як за часи Другої світової війни, так і вибухонебезпечні предмети, які зараз.
А ви говорили з вашими інструкторами, спілкувалися, вони ж вам, певно, якийсь досвід передають, що важче розміновувати? Якраз оці снаряди, які вже довго лежали в воді, снаряди, які туди потрапили в боях в Другу світову війну, чи ці вже сучасніші снаряди?
Звичайно, спілкувалися з нашими викладачами, так як вибухонебезпечні предмети Другої світової війни, звичайно, є небезпечні, і також вибухонебезпечні предмети, які зараз є, вони, що ті, що ті, надзвичайно небезпечні являються.
А ви коли ішли в цей тренувальний центр, там якось це технічно відбувалося, напевно, несли свою заяву, що ви хочете стати жінкою, сапером-водолазом. Які були взагалі вимоги до кандидатів попередні?
Попередні вимоги до кандидатів – це, звичайно, фізичний та моральний стан. Не кожен водолаз на це наважиться.
Тетяна, скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що професія сапера, вона небезпечна, вона надзвичайно небезпечна. Але якщо порівнювати рівень небезпеки на суші і в воді, як би ви їх порівняли і в чому складність роботи саме у воді для сапера?
Складність у воді для сапера – це насамперед нічого не видно, видимість. Коли водолаз спускається під воду, може бути як і нульова видимість, так і може видимість бути і метр, і два.
А як технічно взагалі відбувається розмінування під водою? Ви знаходите це якийсь боєприпас, ідентифікуєте його і потім якось дистанційно детонуєте, чи його потрібно на сушу витягати?
Більшість вибухонебезпечних предметів підриваються на місці. Для того, щоб розпочати знаходження вибухонебезпечного предмету, запускається самий дрон «Ехілот», тобто п'ятої версії. Він проводить розвідку як поверхневу, так і проводить розвідку під самою водою. Потім уже запускається підводний дрон для підводу для виявлення самого вибухонебезпечного предмета. Він за допомогою камери фіксує його, і ми, водолази, бачать самий вибухонебезпечний предмет. Після цього, вже коли поговорили там із керівником, опускаємося під воду, під'єднуємо вибухівку і підриваємо його на місці.
А ви зараз на якому етапі навчання знаходитеся і що було найскладніше опанувати?
Найскладніше, звичайно, було опанувати це самі розрахунки водолазів, так як водолаз насамперед має стежити за показниками і манометра, і стежити за своїм диханням, і, звичайно, опановувати свою паніку.
Тетяна, ми знаємо, що є окремі люди в Збройних силах, так звані підводні воїни. Розкажіть, будь ласка, чим займаються вони і чим їхня робота відрізняється від саперів?
Ну, звичайно, відрізняється від саперів тим, що саперам надзвичайно важко знаходити ці вибухонебезпечні предмети. Ну, підводні воїни – це, звичайно, люди, які допомагають нам від загарбництва.
Тетяно, і ми коли побачили на інформаційних ресурсах ДСНС України цю новину про те, що ви є першою жінкою-сапером-водолазом, яка проходить тренування, побачили також світлини, які там були розповсюджені. Наші режисери підказують, що в нас є навіть відео, де ви з якимось приладом, от він такий надводний, ви з пультом, він зеленого кольору, і ви його запускаєте по воді. Що це за прилад? Ви говорили, що є підводні дрони, а цей, що над водою, це якийсь сканер, який допомагає вам виявити предмети якісь під водою?
Це суббот п'ятої версії. Він проводить розвідку як поверхнево, так і під водою проводить розвідку. Потім ми вже запускаємо підводний самий дрон.
Це що ви бачите, коли ви проводите розвідку? Ви бачите якісь нерівності поверхні, чи ви бачите металеві предмети?
Так.
Що він показує? Це як георадар працює, чи як?
Так, він показує нам предмети, які вже виявив. Це може бути там вибухонебезпечний предмет, а може бути якийсь і металевий предмет. Не завжди видно його, так як місцевість забруднена і може бути занурений у самий мул.
Тобто, наскільки я розумію зараз, наскільки це високотехнологічна спеціальність, що ви, по суті, можете залишатися на березі, запустити один прилад, просканувати, що там є під водою, потім запустити підводний дрон, подивитися, уточнити, що це, і потім ще щось запустити, щоб його здетонувати. По суті, навіть не потрібно вам пірнати.
Ні, насправді самий водолаз уже залазить потім для знешкодження самого вибухонебезпечного предмета. На жаль, ще немає такої техніки, яка б сама закладала вибухову речовину.
Тетяна, скажи, будь ласка, от ми пам'ятаю, коли говорили багато з гостями в студії про розмінування території, знаємо, що є мапи розмінування, можна перевірити, де було перевірено, де розміновано. А що в нас з мапами розмінування водойм? Чи можливо, от зараз якраз знову починається сезон, коли люди будуть заходити в воду, можливо, є якась послуга, яку можна замовляти десь для перевірки водойм, наскільки вона безпечна, наскільки там немає вибухових речовин, особливо коли в районі були бойові дії. Чи можете щось порадити на цю тему?
Ну, звичайно, не залазити туди під воду, там, де люди не знають, що може перебувати там, чи вибухонебезпечний предмет, і для того, щоб бути край обережнішим.
Тетяно, і наостанок, як відреагували чоловіки, коли ви зайшли в цей тренувальний центр, коли вони побачили, що от жінка теж хоче навчатися на водолаза сапера, чи вас там вже знали?
Ні, мене теж тут ще не знали, звичайно, вони були дуже сильно здивовані, так як дівчина, та як дівчина водолаз-сапер. Але ми працюємо на рівні, один одному допомагаємо.
Я думаю, що незабаром у чоловіків не виникатимуть такі запитання, і ви доведете свою ефективність. Ми бажаємо вам гарної служби, безпечної, і дуже дякуємо, що були гостею нашого ефіру.
Будь ласка, дякую вам.